Нові туристичні Маліївці. Цьогоріч відомий багатьом історико-культурний музей у невеличкому селі на Хмельниччині знову готовий приймати відвідувачів. Щоправда, окрім традиційних екскурсій та театралізованих дійств, на туристів чекатиме нова активність – весілля у Маліївцях. Тож створити сім'ю та зіграти важливе дійство в історичних тонах матиме змогу кожен.
В нас, крім того, що гарний маєток, палац, у нас ще дуже гарне мальовниче подільське село. І на одній з таких етнографічних садиб ми цього року презентуємо такий проект «Весілля в Маліївцях». Це спроба підняти оті старовинні традиції весілля наших бабусь і прабабусь, коли плівся вінок, пікся каравай, коли співалося до квітки, до вінка, до караваю, до молодого, молодому до квітки. Сьогодні життя триває далі попри війну, і багато молодих людей хотіли б відсвяткувати весілля, але десь морально вони відчувають таку перешкоду осуду суспільства, навколо скільки трагедії ми будемо святкувати. Тому ми вирішили запропонувати соціуму такий варіант – етнографічне весілля, яке однозначно ні в кого не викличе осуду.
Усі обряди, котрі зможуть побачити люди, унікальні, адже збиралися з першоджерела.
Ще будучи зовсім юною своєю мамою, я їздила по нашому Поділлю, і ми збирали саме обряд вінкоплетення, хотіли його відновити. І сьогодні все, що було на заході, це повністю наші, наші традиції, наші пісні подільські, які бабусі нам розповідали в експедиціях.
Окрім цього, екскурсії по палацу та його території стали інтерактивними. Відтак досліджувати спадщину відвідувачі зможуть самотужки. Усе завдяки мапі та відеоматеріалам.
Оці маєтки, які майже в кожному селі, більші, менші. Що це були за люди, які тут жили, як вони жили, як велося це життя цього маєтку, про це ніхто не знає нічого. Ну, якесь, можливо, фантастичне уявлення по тих фільмах, які ми дивимося. Тому, як правило, коли люди приходять, найбільше, що їм цікаво, а як тут було, а що були це за люди, так? Чим вони займались, а як вони жили.
Серед новинок є й старовинні експонати, а саме два рідкісних фото на початку двадцятого століття, на яких зображений монастир, що знаходиться неподалік Малієвецького водоспаду, та старовинна картина австрійського художника. Першими побачити усе це на власні очі мали змогу студенти Хмельницького національного університету, адже більшість з них навчається на спеціальності туризм.
Для мене це велика честь побувати е, е, на цій екскурсії. Звичайно, я тут не вперше, але саме в такій обстановці, на такій садибі, скажімо, я вперше. Мені дуже сподобалося, сподобалася сама екскурсія в палаці, а також дуже захопила тут екскурсія, так скажемо, по цій садибі, а також весільний обряд.
Олена Гула, новини, тридцять третій канал.